Всім доброго дня. Значить, сьогодні будемо збирати прес. Може, комусь інтересно буде, подивимося. Значить, прийшло в трьох коробках. Перша коробка, самі якби гідроциліндри, насос, манометр. Друга коробка, були там уголки. Такі от маленькі, оці. І третя коробка, ось до ці длинні швеллера. Ну і все, і інструкція є, болтики є, все є. І так, починаємо. Начинаємо з того, що збираємо, значить, ставимо отак от нижню часть, уголок, потім ставимо стояк і ставимо цю нижню розпорку. Так, вставляємо сюди болти. Ну і пробуємо його наживити. Наступне, що робимо, збираємо верхню перемичку. Ловимо на перший болтик. І тепер ловимо на другий. Так, і закручуємо. І з цієї сторони у нас наклеєчка 20 тонн обозначення. Покажи з цієї сторони. Сразу і затягуємо, короче, ці балки. Вверх, вниз. Так, поїхали. Далі вставляємо такий штир. Так, це у нас буде положення нашого цього. Ставимо цих два швеллера. Ну і стягуємо цими болтами, які тут йдуть в наборі. Ну і тепер роздивилися, що сюди мають ставитися ще розпорні втулки. Так, значить, відпускаємо, максимально розводимо. Так. Вставляємо втулочку. Ага, ще треба розвести. Щось тримає. Так. О. Тепер вставляємо сюди. Тепер починаємо збирати цей наш сам механізм. Так, перше, що нам треба оці дві пластини такі крепкі достати. І зараз ми попитаємося сюди встановити. Ого, вона груба конкретно. Отлично. А одна тоненька, так? Значить, це буде низ, це, скоріше всього, що верх. Добре. Так, ставимо І тепер нам треба зняти ці гаєчки, так як нам треба пропустити через ту верхню пластину. Обидві їх відкручуємо, і цю, і цю. І далі ми покажемо, що робити далі. Ну і проміжуточний результат. Значить, ставимо цю пластину тоненьку, вставляємо в неї гідроциліндр. Потім на гідроциліндр накручуємо тоненьку шайбу. Так, ось видно, так. Потім всовуємо грубу подкладку, просуваємо болтик, значить, подкладки шайби зараз підкладемо всі. І тепер сюди накручуємо вже непосредственно саму цю таку велику якби гайку. І вже, коли в нас все буде скручені, оці всі болти затягнуті, то вже дотягуємо цією гайкою вже так, щоб було зажато у нас все серйозно і все сильно. І тоді вже буде у нас готово, якби, ну, по крайній мірі, встановлено. Зараз ще тільки так зловили на одну гайку. Ну і хватить, отлично. Ну і тепер встановлюємо сам насос. Вставляємо два болтика. І встановлюємо насосик. Так. Так. Ну і можна його так загубити. Поки отвлекся. Ловимо його, значить, так само на гровер. Ловимо його. Ні, на шайбу. Шайба, гровер і гайка. І тепер, коли закрутили, ми бачимо, що воно ось до свободне, да? І, допустимо, якщо нам треба переставити і пресувати щось коротеньке, да? Переставили його сюди. Так, свободно. Ну і точно так само тут. Раз. І вже пресуємо щось це. Якщо треба, ще вище або нижче, якщо у нас щось довге таке. Ну, то есть ми бачимо, воно свободно за счет цих розпорних втулок, які в нас тут є. Ну і пробуємо підсоєдняти. Відкручуємо тут глушечку. Тепер відкручуємо тут. Так. І просто отак беремо, вставляємо. І, в принципі, нічого не тече, там такі якби бистросйом, воно до определенного времени йде, а тоді дойде і зупиниться. О!
Ось так от, отлично, все, підсоединяємо. Так, ну і тепер відкручуємо так двома ключами, 24 і 27. Так. І нам треба встановити сюди манометр. Да? Так. Беремо манометр. Манометр у нас тут. І у нас лицева сторона там. Значить, ми закручуємо його. Отак. Беремо на 27. А на ту сторону. Так, і ставимо рівненько. Рівненько. Ай, треба тримати тут, не за манометр. Ну і щоб показати хоч що-небудь, на що він способний, ось дає, допустимо, у мене рычаг. Тут маленькі, звісно, сайлентблоки, але ну, других нема, вибачайте. Значить, будемо пресувати їх. Пресуємо, значить, в головку, так. Ставимо ще одну головку, 22. Ну і пробуємо давити. Так. Ближче показую сам тут. О, пішло. Перепускаємо. Міняємо ще головку на меншу, так, щоб вона зайшла туди. Так. Ну і все, готово. Бачимо, шток сам піднімається, дуже зручно. Вкрутив рукоятку, шток сам піднявся. Ну і все, в принципі, є. Ну, це маленький, звісно. Але вже якби провірено. Ну, далі вже, якщо когось інтересує, скільки він там може, що він візьме, що не візьме, підписуйтесь на канал. Якби в процесі ремонту він себе буде, я пресувати буду на ньому, то вже й побачите, що він пресує, що не зможе. Думаю, комусь буде інтересно. Ну, а так, взяв я його за скільки, зараз скажу. Якщо в доларах, то 325 примерно доларів, там плюс-мінус. Ну і це вже з доставкою, зі всім. Зібрали за один вечір. Ну і далі вже будемо мати прес, і вже наконець-то будемо ні від кого не завісити, будемо ремонтуватися самі. Якщо понравилось відео, вам підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі.